Доброго ранку, це день 2. І ми перебуваємо в готелі на Сейшелах Anantara Maia. Влог другий день. Хочу поділитися враженнями про Анантара. І я думаю, що першими враженнями від Сейшел також. Після нашого трансферу, якщо ви слухали мій перший день, я зупинилась на розповіді, що, власне, ми їдемо в готель. І дорога в готель зайняла недовго. Орієнтовно 20 хвилин ми були на місці. Цей готель Анантара розташований на східному узбережжі. І ми перетинали аеропорт на західному, тобто ми перетинали з заходу на схід острів вздовж. Це зайняло десь хвилин 10. Спочатку ми дуже таким гарним серпантином йшли вгору-вгору, а потім <laughs> таким ж серпантином йшли вниз. Крутий серпантин, такий прям вау. І навколо така дуже гориста, тропічно-лісова місцевість, такими великими глибокими ярами. Прям так красиво це все виглядає. Трошки бачили, через якісь містечка приїжджали, але поки так невелике, да, поселення. І, власне, ми прибули в готель. Анантара має, вона така бутікова. Тут близько 30 віл. І про цифри я не буду конкретно давати. Я потім, коли буду знімати відеоогляд готелю, я вже там всі характеристики дам, скільки яких віл і так далі. Зараз більше про враження. І це така гориста місцевість, але частково там 9 віл є, які бічфранти. Їх часто люблять так, тому що перед вілами ще є така великий садок, де можна проводити барбекю і власне, потім вихід на пляж. Мені подобається ось формат ось цих віл на горі, на схилі. Мені здається, це така прям фішка Сейшел, бо На Маврикії такого, як такого немає. На Мальдівах тим паче. Ось тому для островів Індійського океану це така прикольна штука. <laughs> Дивлюсь, кажани тут у нас літають, fruit bats. Ось. І далі ми, що ми бачили? Ми бачили віли з одного узбережжя, власне, тут ось пляж розташований. І з іншої сторони гори, там трошки інший огляд, і там теж віли на воді, віли на горі, але там видно іншу частину узбережжя, і вона така прикольна, багато островів і гористість місцеві. Тут теж гористість, теж дуже красиво. Я думала, вже красивіше за те, що ми побачимо з цього боку, немає, але ми побачили той вид, і він прям теж ще космічніший. Дуже красиво. Як я сказала, це готель бутікового типу, і це значить, що ви майже не бачите тут гостей, ви майже не спілкуєтесь. Там, тобто у вас є ваша розкішна віла, у вас є віла-хост, який закріплений за цією вілою. Він вам робить прибирання, він вам робить, підготує там номер після ранку, там все попіднімає, шторки розкриє. І так само на вечір підготує ліжко, поставить капці вам під кровать, він зробить оце точкове світло, дуже красиве, багато таких локацій, там багато такого світлого, таких ліхтариків. Ну, все це підсвічується, тому що басейн, нам набрали воду в ванну, піну туди напустили, так? Моя колежанка спробувала. Ось, ліжка дуже зручні, дуже, дуже такі м'якенькі подушки, все класно. В віллі, звісно, є і вентилятор, і кондиціонування. Я його все виключила, бо я не хотіла спати під кондиціонером. А зранку ми відкрили вже віллу на провітрювання. В віллі стоїть репелент, і мене два рази покусав хтось, комар. Ось, ну, це таке, можливо, вони мене люблять, бо колеги такого не було. Ось.
Віла дуже простора, це 250 квадратних метрів, тобто великий простір, і він ділиться на три частини. Перша частина – це, власне, ось ця привілова територія з басейном, з лежаками, на яких ви можете засмагати. Їх два. Одні просто як шезлонги і зонтик, і одні ще в басейні стоять. Далі ось ця така тераса відкрита, де можна стіл, можна обідати, снідати, вечеряти, можна працювати, якщо вдасться. Ось, і далі вже сама віла, спальня, вона односпальнева, і поселення там 2 плюс 1, тобто 2, ні, 2 плюс 2, вибачте, 2 плюс 2, 2 дорослих, 2 дитини. Від основного ліжка справа, зліва доставляються ще кроваті для дітей. І діти, вони рахують, вони мені сказали, до 17 років, що є дуже хорошим плюсом. Далі, що ще хотіла розказати про віллу. І третя частина – це, власне, ванна. Там окремо душ, окремо туалет, бо іноді це роблять спільним простором і <laughs> незручно, так? Там навіть парам незручно. Ось тут окремо душ прекрасний, завдяки цим скляним стінам, то ви можете приймати душ і бачити навколишню цю тропічну красоту, там стоять статуї такі, дуже прикольно. Так само і в туалеті, якби ви в туалеті, але ще споглядаєте там мурахи всілякі різні там бігають на вулиці і на тропічну зелень. Це класно. І величезний простір для зберігання речей, вілла хост, тобто ваш персональний асистент, він чи вона може допомогти вам з розкладанням речей по приїзду. Згідно з зворотнього зв'язку це не часто використовують, але це можна, вілла хост може зробити це для вас. Дві раковини, що також є дуже зручно. Вони з такого хорошого каменю, такого важкого каменю, так, багато каменю, багато Підлога дерев'яна, трошки скрипить, але так, ну, помірно. Бо все ж таки тут природа і тут достатня вологість, я думаю, це видно по моєму волоссю. Ось, тому віла має перебувати також на провітрювання, має бути там з кондиціонером, це ж ми виключили, так? Ось, в вілі є все, фен, звісно, праска всередині, можна там щось собі попрасувати або попросити вілу хост, вона може зробити. Ось, вони на вечір, віла хост, до речі, постійно ось, ну, на зв'язку через WhatsApp, і можна там щось попросити, забронювати, можна там передзамовити сніданок, тому що сніданок можна або на вілі їсти, а можна в ресторан піти. Ось, віла хост також має цю змогу робити якісь приємності туристу, якось там набрати ванну з піною, або там красиво прикрасити там щось, ну, тобто якісь такі маленькі деталі, якісь подаруночки положити. Ось ми попросили, що там є карта Seychelles, ми б хотіли мати дві, нам принесли. Тобто, дійсно, там якісь речі, які я проговорюю, то вони виконуються, чітко виконуються. Це є дуже класно. У нас віла хост молода дівчина, і ну, вона так прям, вона нас періодично зустрічає, де там ми бігаємо перед вечерею, після вечері, там нам звітує, що там я приходила, там, це класно. Багато гостей на вечерю не ходить. Я так бачу, що ну, ось вчора ми там іще, мабуть, пару столиків було. Я так розумію, що в вересні загрузка зараз ще менша, тому що зараз вважається low season. Ось, але багато туристів просить сніданки і вечері саме на вілі. За це не потрібна доплата. Тобто, що ви йдете в ресторан, що ви їсте на вілі, це, ну, не береться додаткова оплата. Ви обираєте з меню сніданку. Сніданок до 10:30 і, ну, і власне, вечеря так само з 7 там до, ну, звичайний час. Втім, якщо ви хочете їсти там будь-який там в 11 вже щось поїсти, або там вже коли офіційні години сніданку, вечерю, вечері і обіду закінчуються, то в будь-який час турист може собі дозамовити, подзвонити, сказати: "Хочу таке-то". Навіть на вечерю у них є таке сет-меню, там різні кухні: індійська, креольська, ну, така середземноморська, азійська, м'ясо, просто як окрема категорія. І можна обирати ну, закуску, головне і десерт. Ось, можете взяти закуску, наприклад, з креольської, там, головне з середземноморської, там, і десерт, просто десерт, там є перелік десертів. Або якщо ви хочете щось, що не входить в цей список, ви також можете сказати, що ось на вечерю хочу ось це. Навіть якщо воно не в списку, його вам приготують. Тобто максимально ось така увага, повага до туриста і максимально свободи. Тобто турист, власне, ось в своїй вілі, він просто кайфує. Так? Окрему увагу приділяють тут винам. У них є wine cellar, у них є ця винна кімната і колекція своїх вин. У них є сомельє, і насправді тут багато, багато туристів, особливо повторювані туристи, які приїжджають на курорт, то вони вже навіть там роблять передзамовлення або залишають депозит саме ось на вина. І ну, вони хваляться, що у них дуже хороша підбірка вин, там, від дуже рідкісних до дуже таких звичайних, але якісних вин. Спа прекрасний, ми були. В спа ну, з нами працювали двоє людей з Балі, двоє терапевтів. Так добре розм'яли. Це нам такий подарунок зробили, що дуже приємно, особливо після довгої подорожі. Окремо ще у них є такий простір, на який приземляються вертольоти. Вертольоти на трансфер рідко беруть, тому що аеропорт близько, але вертольоти беруть, коли поєднують острови. І наскільки мені пояснили, це досить часто. Наприклад, Мая плюс Пралін, тобто, щоб перелетіти на інший острів, краще тоді вертоліт. Ось це швидше і видовище теж прикольне. Цей простір, площадку для Для цього місця вони також використовують під special events, спеціальні там події святкування дня народження, освідчення, святкування ювілея, пропозицію, де висувають, вони там ставлять такі великі літери, типу "Will you marry me" або ще щось. Музикантів туди запрошують, ну, тобто роблять таку класну атмосферу. Ось як це, звісно, за додаткову плату, але, ну, це одна із таких топових локацій, куди приїжджають. І на Сейшелах можна офіційно зареєструвати шлюб. Теж не забуваємо про це попередньо, що можна робити. Щодо пляжу, бо це важлива тема, яку я ще не проговорила. Пляж ось це є, наскільки я розумію, головний. Зараз в період тропічної зими, тобто це до початку жовтня, з цього узбережжя якраз, ну, південно-східні вітри дують, тому тут зараз є хвиля, ми її спостерігаємо. І вона може викидувати, наприклад, там водорості, їх чистять два рази, пляж чистять два рази на день. Клієнтам можуть ставити ну, якісь прапорці, наприклад, там червоний, що, ну, висока хвиля, не бажано плавати. Але вчора спостерігали, що навіть були хвилі, туристи заходили там на хороших десь 15 метрів вглиб. Воно не дуже глибоко, тобто, ну, десь ось так, і вони там ще стрибали. Океан ще не тестували, але впевнена, що він теплий, тому що температура повітря близько 30 градусів і достатньо тепло. Ввечері хочеться накинути якусь шаль, ну, вчора я так зробила, ну, тому що такий бриз і як це, вологість, і хочеться накинути. Це особисто мої такі побажання. Колега так не робила. Зараз пляж почистили, я бачу, що він чистий зараз. Зараз ранок, і я планую піти на сесію йоги, яка відбудеться о 8 годині. Це комбінований такий заняття, тобто всі охочі, хто хоче, може прийти. Ось то, ну, я прийду теж, схожу, тому що після дороги класно буде все ж таки трошки позайматись. Ну, і крім того, це моя щоденна практика.
Про морське життя я трошки пізніше ще розповім, бо я хочу зустрітися з колегою з центру водного спорту і розпитати його більше про те, куди вивозять, що бачать і так далі. Я думаю, що такий огляд майже на 20 хвилин, але я думаю, що досить детально розповіла про готель, ще будуть окремі відео про готель, тому я думаю, що це максимум користі, прям з локації з Seychelles, ось такі, з такими неймовірними краєвидами, з віли. Пишу вам ранком це відео. Дякую за увагу і слухайте мої наступні звіти.